Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено, як завжди, по понеділках огляду судової практики Верховного суду в першу чергу, тому що Велика палата на цьому тижні поки нічого не оприлюднила як суд касаційної інстанції. Там всі спори, які були оприлюднені, це стосується спорів з президентом України, з Верховною Радою України, з Вищою Радою правосуддя, з Вищою кваліфкомісією, кваліфікаційно-дисциплінарною комісією суддів України і так далі, і так далі, і так далі. Тобто, як суд касаційної інстанції нічого не оприлюднено, крім там одної окремої думки. Ну, менш з тим, там <clears throat> нема на що дивитись, в принципі. Тому обов'язково підписуйтесь на цей канал. Рішення будуть дуже цікаві, причому тут рішення, більшість із них стосується безпосередньо питань оскарження штрафів Т Ц К, мобілізації, отримання відстрочки і так далі, і так далі. Тому я вам розповім, деякі рішення вже я раніше їм присвячував окремі відео, я тут залишу на них зверху посилання, а деякі рішення, які будуть, от в кінці буде рішення, я обов'язково для них зніму окреме відео, і ви зможете його окремо подивитись. Скоріше всього, воно вийде завтра. Тому підписуйтесь на канал, а самі рішення ви зможете знайти в моєму телеграм-каналі, посилання на нього в шапці Тіктоку, і якщо ви дивитесь мій канал в Тіктоці, і в Ютубі під відео в Ютубі, якщо ви дивитесь в Ютубі, обов'язково підписуйтесь на телеграм. І так, поїхали. Перше, на що я раджу звернути увагу, це безпосередня практика касаційного адміністративного суду. Тут є і рентна плата, і грошова компенсація щодо внутрішньо переміщених осіб, і грошове забезпечення, яке повинно бути враховано при обчисленні окремих одноразових виплат для військовослужбовців. Тобто, в принципі, практика, яка цікава і можна подивитись. Ну і що стосується також процесуальних аспектів, тут дуже цікаве рішення і позиції щодо початку перебігу строку апеляційного оскарження у разі доставлення судового рішення до електронного кабінету. Просто подивіться, почитайте, щоб знати. І так, на які рішення я раджу звернути увагу, ним я присвятив окреме, окреме відео, я тут їх всі розміщу зверху, ви зможете їх подивитись окремо. Це, по-перше, рішення шостого апеляційного адміністративного суду щодо протиправності та скасування постанови про адмінправопорушення у зв'язку з відмовою від проходження В Л К і стягненні витрат на правову допомогу. В даному випадку суд апеляційної інстанції він скасував рішення суду першої інстанції і зазначив, що фактично відповідачем було визначено, не було визначено дату в цьому повідомленні направлення на В Л К, коли повинен був з'явитись. При цьому чинним законодавством не передбачена відповідальність військовозобов'язаних за нез'явлення на В Л К.
І фактично жодного складу правопорушення, яке було пред'явлено, це ще були до змін в законодавство, це сталося ще одинадцятого лютого двадцять четвертого року, ну і на сьогоднішній день таких змін нема. Фактично підстав для притягнення до адміністративної відповідальності нема. Ще одне рішення – це Волинський окружний адміністративний суд, який зобов'язав розглянути заяву про відстрочку у, у зв'язку з доглядом там за інвалідами за правилами на час подання безпосередньо цих документів і вже після отримання мобілізаційного розпорядження. Суддя досить ретельно розписав всі ці підстави, зможете знову ж таки подивитись зверху в закріплених в Ютубі, що безпосередньо законодавством нема перепон до зарахування до штату військової частини подавати такі заяви, тим більше зобов'язані були розглянути цю заяву, і вона подавалася раніше, її не розглянули, і таким чином зобов'язана розглянути. І ще одне рішення – це Запорізький окружний адміністративний суд щодо обов'язку надати відстрочку особі, яка виховує дитину з інвалідністю до вісімнадцяти років, яка подала заяву поштою. Тобто жодних підстав і обмежень для направлення заяв поштою також нема. Тому також подивіться це відео. Ще одне рішення, от це, яке вийде завтра. Харківський окружний адміністративний суд встановив, якщо коротко, що для того, аби доглядати за батьками-інвалідами чи там інвалідність другої, третьої групи, <clears throat> верніше другої групи, друга ступінь споріднення, не потрібен оцей акт догляду. Я присвячу цьому окреме відео, а ви просто повинні знати, що акт догляду законом не передбачений і тому його вимога є незаконною і зобов'язав розглянути таку заяву на відстрочку. І ще одне рішення – це наше рішення Ірпінського міського суду Київської області, що стосується визнання виконавчого напису таким, що не підлягає виконанню. Його визнано, тому що на ненотаріальних документах виконавчі написи не можна робити, нема безспірності. І, окрім цього, стягнута, почитайте просто рішення, стягнута не тільки сума, но і відсотки за користування грошима, моральна шкода стягнута і витрати на правову допомогу. Ну, я думаю, що треба все ж таки Мін'юсту якось вирішувати ці питання і з приватними нотаріусами, і з приватними виконавцями, які виконують е, виконавчі документи, що не передбачені законодавством України. Ну, це окрема ситуація, тому дивіться, підписуйтесь на канал і поширюйте це відео. А також не забувайте допомагати Збройним силам, допомагати Україні вистояти. Україна у нас одна, іншої не буде. Слава Україні, слава З С У! Підписуйтесь, поширюйте, ставте вподобайки і коментуйте. До зустрічі!